Ну, я би сказав, це опапа. Опапа. Дональд Трамп перебудовує Білий дім. Представляєте, за його розпорядженням будівельники повністю знесли східне крило. І багато американців, коли вперше почули, вони реально повірити не могли. Але днями з'явилися супутникові знімки, а їх вже не обманеш, які остаточно зняли всі питання. Частини будівлі нема.
Я тобі зараз ще розкажу, що там буде. Ти думаєш, що там новий хол якийсь, да, для зустріч делегацій, а американський президент вже оголосив, що на цьому місці з'явиться дещо грандіозне зала, наприклад, для танців або для урочистих прийомів.
Ні. Так. Ага. Ага.
Який вигляд вона матиме, в яку суму обійдеться ось це будівництво і хто ще з президентів США наважився на перебудову Білого дому? Про все це далі в сюжеті.
Танці йому в голові.
У Білому домі кардинальні зміни. Офісу першої леді США більше немає. На його місці президент США збирається будувати бальну залу. Там проводитимуть урочистості, заходи на 900 гостей. Назву для приміщення ще не придумали.
У мене немає жодних планів назвати її на свою честь, це очікувалося. Але, ймовірно, ми назвемо її президентською бальною залою чи щось таке.
350 мільйонів доларів – саме стільки коштуватиме будівництво нового приміщення у Білому домі, зізнався Трамп. Каже, гроші дали щедрі патріоти. Він і зі своєї кишені підкинув трохи. Як довго триватиме будівництво, нині невідомо. Але проєкт вже є. На зустрічі з генсеком НАТО в овальному кабінеті Трамп показав ескізи. Величезний простір з золотими та кришталевими люстрами. Теоретично, десь серед цієї розкоші має ховатись вхід до підземного бункера президента США, бо він якраз знаходиться під зруйнованим східним крилом. Але, можливо, бункер перенесуть. Про це Трамп нічого не сказав.
Раніше президент обіцяв, що проєкт жодним чином не пошкодить будівлі Білого дому. Зараз в його адміністрації кажуть, що після консультацій з архітекторами плани змінились, і для модернізації східного крила його потрібно було знести.
Архітектурні ініціативи Трампа у США сподобалися далеко не всім. Найбільше критики надходить з боку політичних конкурентів – демократів. Вони обурені тим, що Трамп навіть не надіслав план цього будівництва Національній комісії з планування. Роботи розпочались без жодних погоджень.
Це не його будинок, це ваш будинок, і він його руйнує.
Можливо, це просто неприязнь до змін з мого боку, але це здавалося болючим, майже як вирізати картину Рембрандта або спотворити скульптуру Мікеланджело.
Але це не перші зміни, які Трамп за нинішньої каденції вніс в Білий дім. Найперше він змінив овальний кабінет, додав золоті елементи, нові штори, декорації та навіть позолочених янголят над дверними отворами. У США кажуть, Трамп відтворює стиль своєї резиденції у Мар-а-Лаго. Трамп навіть змінив президентський стіл, який стояв десятиліттями в кабінеті очільників США, після того, як син Ілона Маска витер об нього шмарклі зі свого носа. Та не один Дональд Трамп кардинально змінював Білий дім. Кожен президент приносив сюди щось своє. Наприклад, у середині ХХ століття Гаррі Трумен повністю реконструював фасад будівлі і звів нині улюблений усіма балкон Трумена. За різними джерелами, такий капітальний ремонт обійшовся тоді майже у 6 мільйонів доларів. Новизни у Білий дім додав і Франклін Рузвельт. За його каденції у приміщенні звели критий басейн, де він реабілітувався після поліомієліту. Обійшлося це у 30 тисяч доларів на той час. Нині це приміщення використовується як прес-центр для журналістів, а басейн звели на вулиці. Трохи спорту у резиденцію додав і Барак Обама. Облаштував замість тенісного корту баскетбольний майданчик. Щоправда, президентів за цим заняттям ніхто не бачив. Витрати становили 50-60 тисяч доларів не з державного бюджету. Не відставали й перші леді. Їхній обов'язок – прикрашати дім до офіційних свят. Але окрім цього, Мішель Обама звела на території резиденції город спершу для власного вжитку, а згодом створила ініціативу популяризації здорового харчування серед дітей. Обійшовся проєкт на підтримку городу у 3,5 мільйони доларів з приватних пожертвувань. А дружина Джо Байдена Джил Байден створила поруч з Білим домом музей, де відтворено копії кімнат резиденції. Там відвідувачі можуть побачити, як живуть президенти. А от перша леді Дональда Трампа у 2018-му потрапила у скандал, прикрасивши Білий дім до Різдва у червоні кольори, включно з ялинками. Шквал критики полетів в бік леді Трамп, а користувачі соцмереж охрестили декор кривавим Різдвом.